Донеччина зазнала двадцять три ворожих удари. Поліція зібрала докази воєнної агресії ер еф. Упродовж доби окупаційні війська Росії атакували дванадцять населених пунктів. Травмовано цивільного мешканця. Під ворожим вогнем перебували міста Красногорівка, Авдіївка, Курахове, Часів Яр, Костянтинівка, ес ем те Велика Новосілка, села Ласточкине, Розлив, Времівка, Карлівка, Тоненьке, Богатир. Рашисти застосували проти мирного населення авіацію, зе ер ка ес триста, ер ес зе ве «Град», «Ураган», артилерію та міномети. Зруйновано та пошкоджено дев'ятнадцять цивільних об'єктів, дев'ять житлових будинків, адмінбудівлю, складські приміщення, господарчу споруду, лінію електропередач, гаражі. Три ракети ес триста ворог випустив по селу Богатир, пошкоджено п'ять приватних будинків та об'єкти інфраструктури. За попередньою інформацією, люди не постраждали. З авіації окупанти вдарили по селу Розлив, з градів по Авдіївці, з ураганів по Кураховому. Руйнувань зазнали складські приміщення та адмінбудівля. В усіх випадках інформація щодо жертв не надходила. Внаслідок артилерійських обстрілів маємо пораненого у селі Ласточкине. Поліцією та ес бе у відкрито кримінальні провадження.